Шановні друзі, розпочинаємо наш репортаж на ютуб-каналі Іванківського штурму. Сьогодні ми з вами, друзі, на прекрасній Партизан-арені з арбітра зустрічі Дмитро Кутаков з Броварів дав свисток про початок. Отож, друзі, це матч. Цей постріл. І ще один удар. Небезпечно. І голкіпер. Такий, до речі, забив Ярослав Рафальський, який за амплуа, до речі, є. Ох, який момент і гол! Рахунок у нашому матчі відкрито. Хто там віддав передачу, здається? Тут більше не видно. Професійних команд. Небезпечна подача кутового. Непогано зараз запускає на Дениса Хруля. Хруль залишається з м'ячем. Пробиває по воротах, дуже небезпечно. Голкіпер зараз в карколомному стрибку рятує. Подача. Ну, удар по воротах і гол. І гол. Андрій Васянович виграє верхову боротьбу. Скидає м'яч під удар Владиславу Любку із близької відстані. Владислав лівою ногою надсилає м'яч у ворота Партизана. Стандарт приніс удачу. Стандарт приніс удачу пар, е, штурму. Артема Старгородського. Любко. Подача. Небезпечно. Удар по воротах. І в якихось сантиметрах проходить зараз м'яч. Після пострілу Дмитра Димнича мав зараз можливість засновник штурму забити ще один гол. До нас немає поза грою. Євген Данильченко не фіксує поза грою. Вихід майже один в один. Лисенко з м'ячем, удар і хо-хо-хо-хо! Уже обіграв воротаря. І з лівої ноги, ну, тогочасного складу. Удар по воротах і... Який гол! От зараз Володимир Лисенко виправився. Виправився за той момент, який е, був у нього. Оце ознака справжнього професіонала, знаєте, така спортивна злість. Ні, пробігає. Удар по воротам і який прекрасний гол зараз забивають футболісти Партизана. Ні, все ж таки буде заміна зараз. Буде заміна. Артем Горковець виходить на поле. Це дебют молодого футболіста в складі Іванківського штурму. Ось так, нежданно-негадано. Так воно і буває в футболі. Від Дмитра Приходька. Дмитро Міхеєв ударився головою об стійку воріт.